Васька, давай, мало секунд. Юра, середина!
Сірий, всьо, всьо добре, Сірий на позиції.
Сьогодні, я думаю, стане доброю традицією, що в такі дні, присвячені державним святам, а саме Дню Конституції України, ми, Мукачівський відділ поліції приурочив до цього державного свята турнір. Турнір однозначно удався. Дуже хороша, безкомпромісна спортивна боротьба точилася на полю, але за межами поля однозначно це сприяло покращенню наших стосунків, дружніх, хороших. І я думаю, що такі самі стосунки, вони передадуться і на роботу. Тому я хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього турніру, побажати їм звитяг футбольних і хороших успіхів не тільки у спорті, а і у нелегкій нашій роботі поліцейських. Хочу також закликати своїх колег започаткувати такі змагання, можливо, не тільки футбол, можливо, інші види спорту у різних відділеннях, відділах нашої Закарпатської області. Можливо, це переросте і потім десь і за межі нашої області, десь така добра традиція стане, ну, хорошою традицією у поліції в цілому. Голова комітету організації, організаторського комітету нашого турніру оголосить офіційні результати турніру. Я вітаю всіх нас разом взятих. На полі точилася безкомпромісна спортивна гра, яка тільки посприяла зміцненню нашої дружби. Хочу нагадати, ми перші у
Річниці Конституції України. Кращий голкіпер Шипович Василь Васильович.